Хочу вам показати, які класні в нас є ось такі тримачі з бусин. Їх можна не просто перебрати пальчиком і любуватись, а ще й гризти. Це буде абсолютно безпечно для дитячих зубчиків. Так, дивіться, вони у нас поділені, умовно кажучи, на дві категорії цінові. Це ось такі без будь-яких звірят і з звірятами. Бачите, тут різні є. Ці будуть трішки дорожче, але на сайті ви можете перейти, у нас є акційні пропозиції, там ціни від 100 гривень, тож обирайте, який вам сподобається. А ще хочу вам розказати про переваги наших тримачів. Дивіться, вони абсолютно всі зв'язані на ось такий подвійний шнур. Саме завдяки тому, що вони пров'язані на подвійний шнур, наші тримачі будуть виглядати як нові навіть через роки використання. Адже вони зв'язані таким чином, що ви можете самі регулювати натяжіння між бусинками. Ви можете розв'язати ось цей вузлик кінечний і або ж зав'язати його сильніше, або ж навпаки послабити, щоб тримач був більш гнучний. Коли з часом трішечки може розтягнутись ось цей шнур, ви можете підтягнути. Якщо ж вам, коли тримач новий, він не гнучний, ви можете послабити вузлик. Коротше, це дуже зручно і класні тримачі. Тож обирайте будь-які у нас на сайті, їх реально багато. А ще хочу вам показати ось такі бусинки. Дивіться, вони з двох сторін різні. З однієї сторони люблю маму, тата на англійській мові. Є ось такі варіанти люблю маму, люблю папу. Вони з двох сторін різні. Також є ось такі варіанти, вони з двох сторін, бачите, однакові. Тому тут дві бусинки. Люблю маму, люблю тата англійською мовою.